Прийде час, коли почнуться тачки, жінки і все інше, ти маєш навчитися гарно розмовляти,
Жінки красиві.
Я не хотів би бути людиною, яка ходить на інтерв'ю.
розумієш?
Є люди, які не ходять на інтерв'ю, є люди, які займаються тільки творчістю. Я один з них.
Ти хочеш бути з тих, що я нічого не коментую.
Да.
Ні, пан Вадим сьогодні не може.
Да.
Ти хочеш, щоб про тебе говорили пан Вадим.
А, ти хочеш бути недосяжним.
Да.
Ага, він хоче бути недосяжним.
Це називається сілеба.
Мені просто здається, що багато людей кажуть свої думки, і вони не є цінними, типу.
Сілева.
Ну, ти спитала про Грицака, і нахуя комусь знати, що я думаю про Грицака? Чим ця думка цінна?
Мені цікаво.
Ну, є компетентні люди, хай це обговорюють якісь. Я просто за те, щоб було максимально менше пустих розмов і більше продуктивних розмов. І мені здається, що я не завжди продуктивний спікер на таких, на таких реаліях, в подкастних якихось, де мене покликали як гостя. Бо я не відчуваю, що я щось знаю, вмію, я ще не готовий ділитися своїм досвідом, я ще не до кінця збудував свою позицію по...
Так в цьому ж і річ, ми ж говорили про це на початку, що зараз культурний простір, він тільки зароджується, і зараз немає людей, які прийдуть і поділяться своїм мега-класним рецептом успіху.
Сергій Жадан є.
Ну, Сергій Жадан один, не багато таких, як Жадан.
<laughs> Та ні, є дуже багато монолітних, прекрасних людей, яких варто слухати.
Але більшість з них – це ті, хто зараз на початку, і ти серед них.
І